Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами детальніше розберемо, як пошити ось такий красивий багатофункціональний очіпок. Можна сказати, що він універсальний, тому що підходить майже для всіх регіонів. Також ми сьогодні розберемося, як пошити ось таку кибалку своїми руками. Для цього нам потрібно лише бажання та тканина, та ще знати обхват своєї голови. Поїхали! Насамперед нам потрібно відрізати ось такий прямокутник. Це обхват на голову двадцять сім сантиметрів. Ширина його у нас буде п'ятдесят вісім сантиметрів. Це для того, щоб у нас було місце, щоб загнути з одної сторони і з другої сторони. Висота очіпка має бути дванадцять сантиметрів, але ми робимо тринадцять для того, щоб зробити, тут у нас був е, закріп, щоб основу можна було причепити до денця. А задня внутрішня частина має бути десь приблизно п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів. Це для того також, щоб ми могли запас і підвернути. Беремо, прогладжуємо, вирізали ми цю тканину, прогладили. Для того, щоб наш очіпок гарно тримав форму, нам його потрібно зробити, укріпити дублеріном. Але беріть обов'язково ось такий на тканевій основі. Якщо ви можете знайти більш жорсткіший, можете брати жорсткіший. Слабший не треба брати, тому що під час прання він може відклеюватися. Треба дублерін брати обов'язково якісний. І тепер будемо за допомогою праски пригладжувати. Ось ми все гарно вже запрасували, і тепер потрібно нам відрізати лишній дублерін. На рахунок тканини ви можете брати любу, яка у вас є, але вона має бути цупкою. Бажано брати, щоб це була натуральна тканина, або бавовна, або ж льон. У моєму випадку це льон, такий доволі цупкий. Для декорування ви можете купити вже готову тасьму. У мене ж є ось така тканина з готовими тасьмами. Я її зараз відріжу, і ми ось тут внизу її будемо пришивати. От у мене вже готова тасьма, я її буду пришивати отут внизу як декор. Але перед тим, як я її буду пришивати, мені потрібно очіпок за, довести до правильної форми. Ми його складаємо о, так о, пополам, знаходимо де центр І на краях відмічаємо дев'ять з половиною, десять дев'ять з половиною сантиметрів. Краще дев'ять з половиною, навіть дев'ять можна. Відзначаємо і кладемо ось таку міточку. Тепер нам потрібно відрізати ось так косо від краю до центра. Щоб це краще і рівніше зробити, нам повністю очіпок треба розкласти, щоб ми не, не відрізали случайно нижню частину. Складаємо удвоє і по відміченій лінії, ось в мене початок, по відміченій лінії я буду з'єднувати верхній край з нижнім. Все. У нас готово. Тепер можна приступати до машинки. Будемо робити ось такий, таку красу. Ось, основу я вже пришила. Бачите, я пришивала так, щоб захвачувати і одну частину, і другу, для того, щоб дублерин не відклеювався, і для того, щоб зробити його трішечки міцнішим і цупкішим. Все, в нас вже основа готова, нам потрібно зробити денце. Для денця нам потрібна ось така кругла викройка. Вона має двадцять один сантиметр на двадцять один сантиметр. І таких частин нам потрібно дві штуки. Я вже вирізала дві частини і їх треба е, зішити між собою, але не до кінця. Треба зішити ось так по, е, по краю, а ось тут внизу, де в нас е, зав'язуватися буде, тут потрібно залишити для того, щоб ми е, один в один, отак, ці краї, щоб ми їх закрили. У нас вже готові дві, основ... дві деталі – основа та денце. Ми зараз будемо пришивати денце до основи. Потрібно в денця, в основи, точніше, потрібно знайти де центр. Ось я тут відмітила олівцем. Так само в денця потрібно знайти центр, ділимо пополам і легенько олівцем або чим вам зручніше ви кладете невеличку крапочку для того, щоб ви могли з'єднати. О, ось так. І тепер як ж ми будемо пришивати? Не можна пришивати з краю і так повністю до кінця. Нам потрібно спочатку пришити одну половину, а потім ми пришиваємо другу половину для того, щоб в нас центр нікуди не змістився. От я вже пришила денце до основи, вивертаємо його назовні. І основна робота з машинкою у нас вже зроблена. Далі ми вже будемо все робити у вручну. Вирівнюємо ці краї. Ви можете навіть тут гарненько прогладити для того, щоб зробити більші, більше е, чіткіший контур.
Так, що ми далі будемо робити? Ще на машинці або вручну ви можете ось тут завернути ось так, одно в одне, з одної сторони і з другої, десь на один сантиметр. Ось так. Завернули, і зараз ми його прошиємо також на машинці. Можна вручну прошити, можна на машинці. Я ж його буду шити на машинці. Ледь не забула, саме на цьому етапі, от коли ви будете загинати оці е, кінці крайні, щоб сховати е, тканину, е, на цьому етапі ви маєте собі придумати, які ви хочете зав'язки. Якщо ви хочете, щоб тільки одна була ось тут зав'язка в кінці, тоді, я просто покажу, тоді ви запиха-, запихаєте ось тут сюди всередину е, стрічку або якусь шнурочок, або тасьму для того, для зав'язки. І вже прошиваєте, тоді вона у вас нікуди не дінеться. Я ж буду робити по типу корсета. Буду робити петельки. Отут по краях чотири буде петельки з одної сторони і чотири з другої сторони, і вони будуть затягатися на корсетик. Майже готовий у нас очіпок. Тут я вже проклала строчку, задня частина в нас гарна, акуратна і вже готова для того, щоб ми робили е, корсетик. Але спочатку нам потрібно ось це, що всередині, ось ця тканина, що у нас не пришина, не пришита, нам її потрібно загнути. Ось так всередину ми загинаємо і пришиваємо по, по під самий край по лінії пришиву. Ось тут, бачите, ви можете, якщо вам зручніше, ви можете закладати шпилючки, булавочки, ось так по краю, і вже вручну потрібно тут пришити. О, от, ось тут вручну по колу потрібно нам пришити. Яким швом я пришиваю? Я ж пришиваю потайним швом. Ось дивіться, я легенько підтягую е, основу, для того, щоб вона була рівненька і не було ніяких складочок. І тепер таким якби зігзагом, але е, голку ми не прокалюємо насквозь, а беремо тільки нижню оцю, один шар е, тканини з одної сторони і тепер з другої сторони. І підтягуємо знову з одної сторони Стараємось так, щоб голка в нас не вийшла назовні. І з другої сторони. І так ми бачите, яким виходить у нас такий акуратний невидимий шов. Таким швом нам потрібно зробити по колу. Ось у нас вже все акуратно вийшло, я вже все зашила. Тепер залишається нам тільки зробити зав'язки і ось тут ззаді зробити таку, якби приховати оці кінчики і зробити такі гарні декоративні складочки. Що ж ми тут робимо? Ми беремо, трішки загинаємо всередину ось ці відрізки тканини, щоб не було видно всіх ниточок. І тепер складаємо такою, якби таким зігзагом. Маленькими робимо такими маленькими зігзагами і будемо поступово пришивати. Зробимо пару штучок і пришиваємо голкою. Потім знову е, зробили пару штучок таких, щоб не розпускалось, і знову пришивати голкою. От що в нас вийшло гарні, акуратні зубчики. Тепер я буду робити петельку. Як ж це зробити? Заселяємо голку з ниткою і робимо ось десь, ось тут, робимо петельку. Прокалуємо і пропихаємо через всі слої тканини. Один раз і залишаємо ось таку маленьку петелечку. І тепер другий раз. І вони повинні бути однакові. О, все є. І тепер будемо фіксувати петельку. Ось таким чином фіксуємо петельку і робимо її грубшою. Перепихаємо нитку, ось так, перепхали і тепер фіксуємо вузликом. І так по всій петельці. Таких петельок нам потрібно зробити по чотири з кожного боку. Покажу, як зараз доходжу до кінця, і я вам покажу, як перейти на другу петельку. Вже от ми завершуємо. Ще пару вузликів. Ще, напевно, буде один, да, ще один буде. Або навіть два. Зав'язали. Зараз буде ще один чи два буде. Ще один.
Так, затягуємо добре. Отак, отак гарно, акуратно у нас вийшла петелечка. Тепер ми, дивіться, що робимо. <coughs> Запихаємо нитку між усі слої, так, щоб нитки в нас не було видно. І просуваємо до тих пір, де ви хочете зробити ось другу петельку. Я ж буду її робити ось тут. Пропихаю. І повторяю всі маніпуляції знову. Ось така краса у нас з вами вийшла. Зараз приступимо до кибалки. Для кибалки нам потрібно взяти кавалок тканини. Бажано з натуральної. Це може бути льон або ж може бути бавовна. Довжина цієї тканини, довжина цієї тканини має сімдесят сантиметрів, висота двадцять. Ви можете довшу брати, в мене ж довшої не було, то я буду всередину, бо в мене не хватить для грубини, буду докладати ще шматочок ось такої тканини. двадцять сантиметрів мені потрібно, щоб вона була з усіх сторін однаковою. Ось, вона в мене двадцять сантиметрів, і тепер ці краї, які в нас відірвані, ниточками ми закладаємо у середину. Заклали ниточками всередину, і тепер ще раз робимо як книжечка. Зробили як книжка, і тепер будемо тугенько закручувати валиком. Краще з цієї сторони, щоб воно не, не розмотувалося. Так, закручуємо валиком. Закатали і складаємо у такий джгут. О, у нас вийде ось такої форми. Щоб нам було краще, і вона не розпадалася під час того, як ми її будемо обмотувати тканиною, краще її обмотати пару раз, обмотати ниткою. Зараз покажу як. Це тільки для зручності, щоб у вас вона не, не розпадалася і трималася більш-менш купки. Так, від цієї тканини, щоб вона однакова була. І по спіралі замотуємо по всій спіралі. Це лише для того, щоб вам було краще і спідручніше було замотувати потім е, основною тканиною. Це в нас де як основа, а далі ми її будемо якби обробляти, робити гладкою та рівною. Отак. Закрутили ще чуть-чуть.
Колись кибалку робили з будь-яких тканин, не тільки тканин, а з будь-яких матеріалів. Це могла бути тканина, це могло бути сіно, могла, могла бути шкіра, могла бути також кора дерева, це більш було популярніше на Поліссі. Також кибалку робили навіть з дроту. Робили основу кругленькою, а далі вже її для зручності обмотували у тканину для того, щоб дріт не витягав волосся і для того, щоб було набагато зручніше і м'якіше накручувати на ню було волосся. Ми вже більш-менш зробили. Тепер вона нікуди не буде діватися і нам буде краще буде замотувати. Як ж нам її замотувати? Зараз ці ниточки сховаю, зав'яжу одну на одне. Так, зав'язали і відрізуємо лишнє. Що ми будемо робити? Ми беремо відрізок, який у вас є. Довжина може бути різна, а ширина плюс-мінус до п'яти сантиметрів. Більше п'яти брати не потрібно, тому що з нею незручно працювати. Починаємо у будь-якому місці, де вам зручно. Зробимо перший моток для того, щоб зафіксувати оцю тасьму. Потім, де отут у нас, отут у нас, бачите, така бахрома, ми її загинаємо і вже її видно не буде. Ми одну части, частину ховаємо бахрому, от що залишилось у нас від е, тасьми, а другою вона вже ось чиста, без е, ниточок, е, основна. І тут ми вже затягуємо, е, стараємося потугіше. Чим тугіше ви затягнете, тим е, кибалка у вас буде міцніша і на ню буде краще накручувати волосся. І так зробити потрібно по всій довжині е, кибалки, по кругу. І можна мотати не лише один, е, один такий круг, а можна замотати і два-три. Більше, ніж три, не потрібно. Я ж буду мотати два рази.
От я вже один моток зробила, ось так воно виглядає, як підкладати нову тасьму, якщо у вас закінчилася. Тут нічого е, тяжкого немає. Підгинаємо кінець з одної сторони. Е, цей, що у нас закінчився, ми його підтримуємо пальцями.
І тепер пробуємо тугенько поверх того, що закінчився, поверх тої тасьми, що закінчилась, ми стараємося затягнути. І у нас виходить, що один шар у нас затягує всі шарі. А ну, видно, видно, бачите? І тепер ми знову йдемо по колу, і в кінці я покажу, як зафіксувати всю тасьму. От коли ми вже дійшли майже до кінця, нам потрібно вже заматувати, ховати краї з двох сторін, як з одної, так і з другої, щоб не було видно оцих е, ниточок, тороків і так далі. Стараємося так ховати, щоб вони були сховані і з одної, і з другої сторони. І е, тканину все підтягуємо і підтягуємо. Так, коли ми дійшли до кінця, беремо голку з ниткою. От ми дійшли, ховаємо з двох сторін і ще цей край також загинаємо, щоб не було видно ниточок. А тепер вже голкою ниткою підшиваємо, щоб воно нікуди у нас не втекло.
І ось підшиваєте любим способом, який вам найзручніший. І так ми підшиваємо по всій довжині ось цього шматочка, що ми залишили крайнім, щоб він у нас не розпутався під час того, як ми будемо заплітати волосся, і міцно тримався.
От і все. От такий у нас шов получився. Коли ми будемо його розвертати отак до голови, то його видно абсолютно не буде. От і все. Комплект у нас вже готовий. Такий очіпок та до нього кибалка. Такий комплект ви можете пошити самостійно або ж заказати у мене.
Якщо ж моє відео вам було цікаво, не забувайте класти вподобайку, ділитися відео та підписуватись на канал. Також натискайте дзвіночок, так ви скоріше дізнаєтесь про вихід мого нового відео. Всім гарного дня та до зустрічі!